Вітаю українців і йдіть нахуй москвороті. Москвороті, звичайно, це повідомлення не прочитають, бо тому що вони дуже обмежені у розвитку. Вони є недорозвинуті, тому що вони спілкуються тільки однією мовою. І пише мені одне повідомлення поляк з Кракова. В цьому повідомленні пише, що таке враження, що приїхали біженці не з України, а з Росії. Тому що дуже часто в Кракові чує російську мову. Ну це ж факт. Але є деякі е, недолугі громадяни України, які далі спілкуються мовою окупанта, тобто рабською мовою. Мовою їх окупав, окупував не тільки території, але ще й окупував мозги їхні. Тому що спілкуйся українською, бо вас вважають за кордоном москворотих, які спілкуються російською мовою, мовою окупанта, як хочете називайте, руською мовою, не українцями. Так що думай, в якій ти країні живеш і якою мовою спілкуєшся.
Мене є країна, я її любив за волошки очі, люди кораблі.